Всім-всім вітання з Харківщини. І сьогодні, мої дорогі друзі, я хочу з вами поговорити про свою в'язальну аптечку. Все-все, що я, мені важливо, все-все, що в мене має бути під рукою, я хочу вам розповісти і цим, цим поділитися. Буду дуже всім вдячна, хто поділиться своїми моментами, що для них дуже важливо, що вони вважають, що завжди має бути під рукою, коли вони в'яжете. Ось так. Мені буде дуже цікаво послухати, почитати ваші коментарі, можливо, хтось зніме відео на таку тему, також надихнеться, мені буде дуже цікаво. Це доволі така цікава тема, тому якщо є що розповісти, я обов'язково послухаю. І так, мої дорогі друзі, хто зі мною на каналі давно-давно, бо, бо з моменту повномасштабного вторгнення мій канал, можна сказати, виріс втричі. А, і, звичайно, є люди, які прийшли під час, коли я виїжджала з країни, коли а, ми жили на західній частині України, і ті, які зі мною завжди люди є. Я їм дуже вдячна, вони мене підтримують, вони мене підтримували і тоді. Я дуже за це все-все вам дякую. І ось ці люди добре знають, що коли я від'їжджала з країни, я перше, що з собою брала, це оці дві папочки, дві упаковочки, папочки, не знаю, як це назвати. Це звичайна косметичка, яка була куплена в Аврорі за двадцять гривень, здається. А це чохол з-під тенісних ракеток моєго сина. Оце все тут зберігається, як ви вже зрозуміли по чохлу, да, мої всі інструменти. Тобто це мої всі-всі мої спиці, які в мене є. І тут є скоро укорочені спиці і гачки. Гачки, там маркерочки, це все-все тут. Маркерочків тоді не було. А це все їздило зі мною, і це, як я вважаю, самий великий скарб для <laughs> кожної майстрині. Тому що пряжу ти завжди купиш, як не крути, звичайно, до моменту повномасштабного вторгнення багато хто для себе там вибирав дорогі артикули, цікаві артикули, там, сидів, дивився, боявся з них працювати, там, хай на якийсь кращий час, можливо, я ще якусь там цікавішу модель видумаю, мені щось сподобається. Але такі були моменти, погодьтеся зі мною. І ось, <laughs> ви знаєте, коли я від'їжджала, я зрозуміла, що є дрібнички, про які я не подумала і які я вважаю дуже важливими. Тобто це моя така свого роду в'язальна аптечка. І перед вами все, все те, що я вважаю дуже-дуже потрібним. І давайте розпочнемо <laughs> з, зі спиць. Звичайно, без спиць нікуди не можна поїхати. Спиці, гачки, бачите, ви бачите все. Спиці, гачки, це все-все-все є. А, гачок мені потрібен завжди, щоб був під рукою. Знаєте, колись ти там в'яжеш, десь щось з петлю спустив, чи ще щось, підняти її, там протягти ниточку, іноді я не голочки це роблю, а гачком. Дуже-дуже важливо. А, ось така в мене є гостренька спиця, або часто використовую металеву, або цю дерев'яну таку спицю. А, мені хтось колись подарував, повного націнного набору вже немає. Це номер двічка, дерев'яні спиці, чесно кажучи, я не уявляю, як на них в'язати, так як я в'яжу доволі туго, то мені кажеться, після першої пари шкарпеток, я навіть першу пару, не після першої, а навіть першу пару шкарпеток на них не зможу відв'язати. Вони у мене просто злом, зломляться всі. Так ось, я іноді спицею щось піддіваю. Буває, там, знаєте, в мене, наприклад, сплуталась ниточка. Мені доволі добре засунути в цей вузличок щось гостреньке, ось як, наприклад, оця спиця. Оцим гостреньким розтягти акуратно-акуратно ту ниточку. Тому доволі часто буває, що ти не можеш це зробити спицями, тому що ти в'яжеш там спиці з тупим кінчиком або доволі товста спиця, і в ту маленьку дирочку, той маленький вузлик ти не можеш засунути. Ось для таких <laughs> цілей я тримаю ось ці всі спиці. У мене стоїть на столі стакан, і в цьому стакані у мене завжди є оці спиці. Зараз там ще поселилися гачки, і, до речі, я забула ще одну головну річ взяти, яка мені також важлива, це моя ручка або олівець. Це у мене ручка і олівець, також вони всі є в тому стаканчику. Без них також важко. Тобто інструменти, інструменти, ще раз, інструменти дуже потрібні. А, рахівник ряду. Здавалось би, ну така дрібничка, яка в мене є електронна, у мене багато різних варіантів. Я просто взяла цей, це такий гарненького <laughs> виду, тому я і взяла і вам його показати. А, існує безліч варіантів рахівників ряду, неважливо який, цей чи ні. А, ці рахівники ряду, вони доволі зручні, тому що іноді тобі треба десь щось прорахувати ряди. І я раніше це робила, записуючи на листочок, але коли Іноді ти забуваєш записати, а так як ти в'яжеш, особливо ось таким, ну, тобто навіть електронний ти забуваєш, буває перезняти, а оцей <laughs> рахівник ти нікуди не забудеш, тобто переставив під час в'язання і все. А наступний момент, який мені доволі, мені якого доволі не бракувало, знайти, купити мені було доволі складно. Я, там, де жила я, я не знаходила. Дівчатка, дякую тим, хто мені відправив. Пакетик у мене був, маркерочки, вони в цій коробочці. Це так, десь який залишок у мене тут лежить ціла упаковка маркерочків, <laughs> до речі, ще. Тут у мене різноманітні маркерочки, ви можете побачити і металеві, я полюбляю дуже ці, оці металеві, я доволі полюбляю. У мене багато є декоративних маркерочків, і таких, і ті, що мені дарувалися. Але вони всі, як правило, в оцій зараз сумочці лежать. Раніше, раніше такого не було, а зараз вони там лежать. Бо все в житті буває. Ось, в тому маркерочку, ті маркерочки, вони доволі цепляються за пряжу, вони більш, як на мене, оці всі маркерочки, такі також рахівник ряду, хоч і зручновато, але це більш такий декоративний елемент для гарних фото в інстаграмі. А зручніші це оці дерев'яні, такі дерев'яні і металеві. Металеві зручніші тим, що якщо ти в'яжеш, наприклад, як іграшки, я, наприклад, ось у мене, я спеціально поклала поряд іграшки, бачите, як я початок ряду відмічаю. Тобто не в саму петельку, я раніше заколювала в петельку, ні, внизу, і потім мені зручно рахувати, ти орієнтуйся, де початок ряду. У мене це перша петелька, так зручніше, ну, особисто мені. Тому без маркерочків моя, <laughs> як кажуть, в'язальна аптечка не буває. Наступний момент, який мені також став <laughs> доволі потрібен, це, звичайно, сантиметрова стрічка. Без неї доволі складно. Тобто у мене там в коробочці також лежить моя сантиметрова стрічка. Здається, якщо я не помиляюсь, зараз навіть ради, заради цікавості загляну і скажу вам. Але це важкувато, мабуть, буде. Зараз це ще одну річ, якраз згадала. Да, є, вона тут є, зараз витягну, зараз скажу. Це мені подарувала німкеня, яка мені допомагала. Я в'язала для її доньки пов'язку на голову, і вона мені запитала, чи потрібна мені сантиметрова стрічка. Я сказала так. Звичайно, в в'язанні я могла б взяти сина лінійку шкільну, але ось така дрібничка, але вона у мене до цих пір є, і вона лежить в тій сумочці на, на всяк випадок. Сантиметрова стрічка. Ось так от, бачите? Це моя з Німеччини, а це моя українська, яка ще була куплена <laughs> до початку повномасштабної війни. Ось. А, ще один момент, який я забула, але дістала, це в мене китайський. Після цього я вже купила собі Knit Pro, і да, <laughs> різницю відчуваєш, а чим відчуваєш, зараз скажу. Це для в'язання жакарда наперсник, мені він потрібен, тому що мені дуже подобається в'язати жакарди, я кайфую від них. А чим різниця відчувається, а, цей наперсток більш тонкіший, аніж той. І от я зараз <laughs> розумію, що коли в мене була тут вавка на пальці велика, я довго її лікувала, то я взагалі не змогла вдягати наперсток. То я вдягала, я кажу вам, як є. Тому без наперстка також я не уявляю, мені так хотілося в'язати жакарди, але цей наперсток був вдома, а <laughs> новий, новий я вже тоді в зв'язку з цим не купила, але вже ми поїхали до України і вже я в Україні. Ну, наперсток зато залишився. І мені потрібна була лінійка. Без лінійки для в'язання, вимірювання спиць, я зрозуміла, що це не обійтись. Особливо, коли мені німці понадарували велику купу спиць. Так, це два, два двадцять п'ять, два з половиною. Да, це є два з половиною, бачите. А, мені німці надарували спиці, але <laughs> я ж не знаю, що це за спиці, якого вони розміру, для яких цілей. Да? Да. І я тоді собі замовила ось таку чудову лінійку для вимірювання спиць. Моя була у мене також, здається, тут вона ще є. Угу. Ні, зараз не можу знайти, можливо, десь я її переклала. До речі, ось для тих, кому, бачите, у мене навіть ось такий олівець залишився з Німеччини. Це я також відмічала, якщо щось було потрібно. Тобто в цій коробочці в мене залишились речі ще з періоду Німеччини. Ні, дівчатка, нема, на жаль. Ось що я казала про маркерочки. Тобто не коробочка ця металева, бо ця стоїть у мене на столі, а тут в оцьому. Ем, ні, немає. То моя, в мене ще була пластикова лінійка, десь я її поклала, треба знайти, повернути туди. Звичайна китайська пластикова лінійка я собі купувала для вимірювання спиць. Якщо ось така у мене невеличка в'язальна аптечка, а, ще одне, я зрозуміла, що я не можу обійтись без таких різноманітних коробочок, пакуночків. Це дуже-дуже зручно, максимально зручно. Ось навіть на днях я зайшла до а, секонду в пошуках чогось цікавого, як кажуть, і знайшла, ось там лежала ось така рожева гарного кольору сумочка від бренду Shein, китайського бренду. Вона новесенька, абсолютно, за двадцять гривень задоволення. Сюди можна класти будь-які процеси, скажу так, я не відірвала етикетку, <laughs> я вже нею користувалась, коли їздила до лікарні, я клала свій сюди светр. Я його просто звернула і було все добре. Тому без таких дрібничок ще, як сумочки різноманітні, я також не можу обійтися.
Це все приходить з досвідом, і ти розумієш, бо деякі дрібнички ти просто звикаєш до них, вони в тебе вдома є завжди. У мене завжди багато таких коробочок. На сьогоднішній день у мене їх штук п'ять зараз. Тому, <laughs> знаєте, різноманітні коробочки. І, звичайно, ти до цього все звикаєш, і тобі здається, що ну, це звична річ. А коли ти стикаєшся з тим, що його нема, ти розумієш. Ось така моя в'язальна аптечка, і буду дуже рада, якщо ви поділитесь своєю в'язальною аптечкою, мені буде дуже цікаво. Пишіть про це, будь ласка, або знімайте відео, відмічайте мене, щоб я могла подивитися вашу в'язальну аптечку. До наступних зустрічей у наступних відео. З вами була ваша Юля.